Ну, розказуй, що там в Христиновці у вас нового случилось?
В Христиновці, якщо ти даже приїдеш через 5 год, нічого там <laughs> нового не станеться. Всі, які ходили, такі й ходять.
Як добре, і всі вічно молоді.
вообще. Все по-старому, Все стабільно хріново там.
Стабільно, ніяких криз.
<laughs> Во, оце тобі Христиновка. Та й це таке. А я таке вкусне вино сьогодні пив.
Де взяв?
Угостили мене.
Штори в мене гарні. Так?
Все гарне.
Карніз.
По кольору підібрано. Ти штори сам підбирав?
Я штори підбирав. Я всю Вінницю облазив, не купив. Весь Гайворон облазив. Нічого не знайшов. А тоді випадково в один магазинчик зайшов, дивлюсь.
Гайвороні?
Зразу мої. Угу.
Да, класно. І жалюзі в тебе хорошо, що відкриваються, закриваються.
Угу.
Колір це такий біленький він взяв. Нормально.
Давай вже буду у тебе брати інтерв'ю.
Да, та якби ж я щось розумне міг сказати, можна було б брати. А так я привик більше мовчати. Коли мовчиш, тоді розумніший кажешся.
Да?
Во, ну да. У нас приїжджала одногрупниця моя із своїм чоловіком там. Во, він в костюмі приїхав, такий хорошо виглядить. Во, такий розумний казався, поки не почав балакати. <laughs> Після того дівки сказали: «Лучше б він мовчав». <laughs> Бо прямо лицо таке, як в кінофільмах в Голлівуді.
А чи Свєтин однокласник?
Ні, ні, Моя однокласниця.
Світлана?
А, ми з ними дружили, і він як людина такий, ну, хороший, молодець. І вона теж нормальна, так, ну, такі, можна з ними мати діло. Во, ну, сам факт це такий <laughs> інтересний. О, що іноді внешность одна, а цей А по-іншому зовсім <laughs> людина восприймається, коли починає говорити.
А от таке питання. Оце якийсь комітет якихось женщин. Не помню такі подробності.
Лесбіянок?
Ні, не про секс.
А яких?
Політика.
Політика?
Це, ну, це майже те саме, але все-таки трошки з другого кінця.
Не мазохістки, а як це вони називаються? Феміністки.
Комітет, ні, комітет жінок,
Феміністок. Ні.
які пильно дивляться за тим, За майбутнім, щоб було все зелене, натуральне.
Будуще. Хвемен?
Ні, Якісь одіті.
оці, що роздіті.
Ні, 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 одіті, Одіті були, одіті були вони.
натурально бігають роздіті. <laughs>
Одіті, і вони дуже дбають про майбутнє країни. І от вони за то виступають, щоб, ну, щоб був генофонд нації хороший, щоб оцих людей.
То це при Гітлері там таке хотіли були зробити німці. О, експеримент робили.
Та там не хотіли, тут зробили. А вони тільки хочуть.
<laughs> Отбирали, типа, самих там таких І з зубами хорошими, з усім хорошим відбирали.
Не сміши, бо камера дрожить. Відбирали
з вухами хорошими.
Це не тільки при Гітлері.
І з'єднували, в общем.
Це при Сталіні теж.
І при Сталіні таке робили?
В НКВД, в кого погані зуби чи здорові вуха, на службу не брали.
Ага.
Ні.
Ну.
А питались схрестити жінку радянську з мавпою. Да. З мавпами попитались схрестити, щоб виносливу таку людину вивести.
Бідна мавпа, слухай,
Я тому мавпам. Видно, не одна загинула. Мавпа.
Ой.
Та й слухай, ці жіночки з того комітету кажуть, що треба натуралізувати, тобто кастрирувати усіх алкоголіків, наркоманів, слабих психічно хворих людей, натуралізувати їх, щоб вони потомства не давали, щоб майбутнє було здорове в нації. Як ти на це поглянеш?
Та як же ж поглянеш? У нас тут здорових раз-два і обчовся, ось ми з тобою і все.
А так всі нормальні виїхали вже давно десь туди за кордон.
Да, Вітя, виїхали. Ну, більше жіночок. Спочатку виїжджали всі підряд, чоловіки, жінки. Спочатку виїжджали розум, потім виїхали Руки виїхали.
Красота.
А потім вже і генофонд почав виїжджати.
Да.
Да. Ну, нас би не скастрірували. Ну, а такі наркоманів, алкоголіків і слабих, і всяких. І кажуть, комітет тих жінок, кажуть, треба натуралізувати. Як ти на це подивишся?
Ну, як подивлюся? Ну, треба на тих женщин подивитися спочатку.
Діду, я не знаю, чого вони іменно на чоловіках рішили це зробити. Видно, вони вважають, що вони привабливі дуже. Ці чоловіки. А потомство.
А я думав, що вважають, що вони привабливі, женщини привабливі, ще й розумні. І точно як та обізяна. Наліво розумні, направо привабливі.
Ну, Натуралізувати — це значить каструвати.
Стоїть по центру.
Наркоманів, алкоголіків, слабих на голову, на психіку. Як ти думаєш? Це хороша ідея чи погана?
Ну, год через 20.
Так.
То ладно вже. Мабуть, вже буде однаково.
Чи що через 20 буде однаково? Кому?
Ну, мені, наприклад.
Ні, вони всі потенціальні можуть, алкоголіки, наркомани, можуть і в 60, і в 70 чоловік зробити діло.
Всіх каструвати.
От, і родиться.
Ну, все може бути, смотря скільки випить. Ну, я маю на увазі, не важно, яка женщина.
Ти з'їжджаєш з базара. Ти з базара з'їжджаєш.
А смотря скільки
Ти кажеш, це хорошо, чи нормально, чи ненормально.
То що ж тут нормально, якщо комусь хочуть щось одрізати? То це ж ненормально. Це все одно, що їй взяти там цей, пів груді одрізати.
Ні, я б сказав би, лучше б таким женщинам щось позашивати. Позашивати добре, оставити тільки дирочку, щоб попісяти. І вони б не переживали тоді за це все. Тільки так добре зашити.
Да.
А, не, вони ж хочуть, щоб від нормальних можна було їм мати Потомство.
Нормально. То підожди, попробуй знати, хто нормальний, а хто ні ще.
Ну, аналізи здав, хороші, значить нормальні.
Аналізи.
Можна. А не хороші, значить серпом по яйцям.
Як Люба, це в барі у нас була.
Помню, помню. Я бачив на відео, як ота ігра хороша з колбасою.
Да.
Ага.
Така да, гарненька вона, ця Люба. Та анекдот розказувала, що чи не анекдот, чи щось ми балакали. Типа, вона до мене, що ти медкомісію проходив, що балакаєш зі мною? Да, кажу, ось сьогодні тільки ось ж в школу проходив, аналізи здав, все.
Ага, в школу, да.
Во, ну каже, то можеш викинути їх.
<laughs> Класний анекдот, да. А цікаво це, що в школу проходять вчителі щось комісію. Ну, а діти ж не проходили тоді. Зараз, мабуть, як де, а тоді не приходили. Ну то який смисл?
Слухай, зараз такі діти, ось в Софі там 9 клас, що там вже там є в них одна там дівчинка, Оксана її звати.
Продвинуті дуже.
Вот, вона вже весь клас перепробувала там.
Свій?
Свій, ну, про остальні я мовчу. І застукали їх прямо там. Ну,
А як, по черзі чи груповухою?
А я не знаю.
Ну, то там і хлопчики розвиваються
Ну, да.
вчасно, як ми то раніше наче притуплені були, а зараз розвиті теж, да?
Да. Ну, да. А це з розвитком, да. Класна керівничка случайно Забула щось в кабінеті.
Тоже участвувала?
Як вже ніби пішла додому, або і забула в кабінеті щось.
Ага.
Вернулася там через 5 минут.
А там позакласна робота.
А там, да, робота вже це.
Ніхто не прогулює.
Ні.
<laughs>
Та й це таке, та й застукали, на гарячому були. Та нічого, учаться далі.
Ну, вона сказала, що більше не буде. Ну що, дитину травмувати.
І менше теж.
Да.
Це таке діло.
А от медкомісія, це я ще хотів вставити 5 копійок. Проходив комісію, ж там трошки в школі працював. Ну, заставляють цю комісію, ж проходиш. А от психіатра оце за гроші.
Всіх там безплатно, а до психіатра треба сертифікат такий гарний такий.
Да.
За гроші. І мені ж так жалко, що за гроші, думаю, що ж я тепер з ним буду робити? Ну, думаю, треба ж його і використовувати раз за гроші. Носю в дипломаті, носю в дипломаті на уроки, поки хтось щось, думаю, не скаже. Найшовся один пацан, каже: «Казимирович, ви шо?» Я кажу: «Що ти мав на увазі? Чи я не того? Ви шо? Що значить ви шо? Чи я нормальний?» Ось о, кажу, дивися. Сертифікат від психіатра. Поняв? Це правда, чесно.
Я ще згадав.
Та й думаю, ну хорошо, пригодився. Думаю, хоч не так жалко, що гроші платив.
Комусь показав, в общем.
Да, це хтось хоч подивився.
Хоч поржали.
Хоч подивився хтось, да. Каже: «Ви що, нормальні?» Кажу, я комісію проходив.
Ось
Ось.
Я ще згадав, як ти казав про болезнь. Це, ну, заговорили щось за психіатрів, за врачів, що если болезнь не начать вовремя лечить, то она может пройти сама.
Да. Ну що, за що тоді гроші брати? Ну це ще коли ми були студентами, це я якось з універсалом я щось ходив у медучилище.
Це тоді ще.
Кажется, з ним, не пам'ятаю, може ні. Ну, з кимось, помню, був, а там КВН був в медучилищі, і оце такі лозунги на стіну.
Ага.
Правильні.
Ну да. Ну да. Ну це як оце про грип зараз розказують, що якщо грип лічить, ну, ОРЗ оце типа, таблетками, то він проходить через 7
З афлубіном 7 днів, без афлубіну тиждень.
Да. Так само оце, <laughs> отой лозунг, це точь-в-точь вообще.
Значить, ти вважаєш, що серпом по яйцям чи скальпелем не стоїть псих слабих, да? І наркоманів.
Ну, все, що больно комусь, то це воно, мабуть, не стоїть.
Хорошо, добре. Хватить з тебе на сьогодні.
Хватить. Це мене в житті скільки не знімали.
Поснімався і хватить. Поснімався і хватить. Да. Не стирай, хай буде. Хай буде. Колись внуки найдуть, подивляться, діда вспомнять. Все. До свидания, дід.
Пока, пока.